Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни і, зокрема, Південь будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Друзі, вас також вітаю і, звісно ж, прошу і рекомендую залишати свої вподобайки, підписуватись на наш YouTube-канал, писати приємні коментарі знизу під цим відео. Ну і дзвоник ніхто не відміняв, те, що дозволяє вам бути в курсі оновлення на нашому каналі. Завжди чекаю вас знизу. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, ніч проти 15 квітня, бездронова ніч, так би мовити, на півдні, і в ніч проти 14 квітня, на жаль, така потужна дронова ніч в Ізраїлі. Іран атакував Ізраїль більш ніж 150 дронами камікадзе «Шахед», більше сотні балістичних ракет було і так далі. От зважаючи на зв'язки Російської Федерації з Іраном в плані постачання дронів камікадзе, чи є якийсь взаємозв'язок? І я, можливо, навіть трішечки занадто цинічно скажу, але чи можна сподіватися, що зв'язок є?
Я скажу так, що це будуть роздуми. Звичайно, зараз точну інформацію можуть надати, наприклад, лише наші розвідувальні структури, але, на мій погляд, зв'язок все-таки прослідковується. Ну, по-перше, нас не може не тішити те, що на Росії, ну, я так розумію, на сьогодні промислове виробництво шахедів, воно все-таки не вийшло на той рівень, коли, власне, самі росіяни можуть себе забезпечувати для того, аби мати такий постійний тиск з боку використання, вірніше, дронів камікадзе на Україну. Тому ми це бачимо, це відчувається. Звичайно, ті шахеди, які летіли в тому числі на Ізраїль, звичайно, вони іранцями вироблялися, звичайно, вони накопичувалися саме для цієї атаки. Тобто тут дійсно прослідковується певний зв'язок про те, що Іран якимось чином, ну, зрозуміло, що не постачав ці дрони камікадзе росіянам, росіяни не мають сьогодні свого власного повноцінного, підкреслюю, виробництва, то вже сьогодні можемо бачити, що цей зв'язок є. По-перше, по-друге, для нас це, звичайно, плюс, і, сподіваюся, вже квітень нинішнього року він не стане рекордним за використанням шахедів, як це було, наприклад, у березні. І подивіться, зараз ми не бачили інформації про те, що, наприклад, іранські вантажні літаки, наприклад, минулого тижня приземлялися на Московії. Тобто зв'язок прослідковується, є певна позитивна інформація для нас, тому я підкреслю, так, зв'язок цей очевидний.
Стриманий оптимізм такий звучить у ваших словах, пане Сергію.
Стриманий оптимізм, ну, принаймні, ми скажемо так, ця версія має право на життя.
Ну і зважаючи на повідомлення закордонних ЗМІ, світових ЗМІ, ми постійно тут в Україні, коли читаємо там The Washington Post або якісь передруківки їхніх повідомлень, їхніх статей про те, що все у нас пропало, про те, що ми скоро програємо і так далі. Дехто вірить, а дехто старається не зважати, дехто старається допомагати Збройним силам України, силам оборони, вірити в них. Але коли звучить щось таке от оптимістичне, то вірять всі. От я зараз про повідомлення видання The Sun, ну, відверто така от вулична газетка із Великої Британії, та? Зважаючи на все це, пане Сергію, зважаючи на ваше довоєнне, так би мовити, життя медійне, на вашу грамотність медійну, повідомлення про те, що Крим, так, як він буде деокупований, яким шляхом, як буде знищений Кримський міст, там вже все по схемах, 4 направлення, як завіщав Олександр Григорович і так далі. Чи можна довіряти цим повідомленням і чи вони мають оці от припущення право на життя?
Ну, скажімо так, абсолютно вірно ви зазначили, і це треба головне, що розуміти нашим глядачам, у тому числі, дотримуючись інформаційної гігієни. Це те, що це таблоїдне видання, хоча там, скажімо так, аудиторія доволі така значна. Ну, останні дані були, що понад 7 мільйонів людей користуються даними цього видання. Це все-таки досить таки серйозний показник. Але таблоїд, але це жовта преса, і зрозуміло, що ця інформація, ну, скажімо так, її побачили і пропустили. Це моя рекомендація. Дійсно, треба дивитися на статус видання. Більше того, на сьогодні ні Вашингтон Пост, ні Нью-Йорк Таймс, при всій повазі, я зараз можу повний давати перелік якихось поважних видань, які, скажімо так, заплямували себе під час російсько-української війни нинішньої просто виданням на гора такої неперевіреної інформації, що вона, я скажу більше, вона шкодить в тому числі і Україні, і виглядає як російські наративи. Тому це намагання хайпанути на темі з боку The Sun. Ми це прекрасно розуміємо, тому що сьогодні Крим на порядку денному, завдяки зусиллям України, завдяки силам оборони, він є одним з перших пунктів. Тим більше це все відбувалося, ці публікації, якраз річниця знищення російського крейсера «Москва». Тому треба було на цій темі хайпанути, треба було це показати. З іншого боку, якщо ми говоримо про кримську тему, буквально кілька слів, то ми бачимо, що на цьому намагаються і деякі наші політики теж хайпанути, оголошувати там, і не лише політики, оголошувати концерти, але З іншого боку, те, про що говорить головне управління розвідки, наприклад, про що говоримо ми в тому числі, що нинішній сезон пляжний, курортний, ну, в Криму як такого його не буде. Ну, це правда, тому що він, по-перше, буде дуже спекотним, але це не пов'язано з погодними аномаліями. І, власне, сили оборони сьогодні системно, і це очевидно, працюють над тим, що процес демілітаризації Криму, про який ми дуже багато із вами говоримо, в тому числі, переріс все-таки вже в деокупацію нашого українського півострова. Ніхто ж не говорить, що це відбудеться сьогодні або цього літа. Власне, як про Кримський міст. Є головне базове поняття, те, що Кримський, Керченський міст, він як незаконний об'єкт буде зруйнований. І, власне, над цим сили оборони працюють, тому що сьогодні бачимо ще одну загрозу. Це та залізниця, добудову якої ворог вже фактично анонсував, і там тоді зменшується ця логістика, цей транспортний шлях, ну, десь приблизно на 300 кілометрів. Це перший момент. І, по-друге, це буде перерозподіл між тими потоками, які сьогодні йдуть лише через міст, а там вони зможуть використовувати залізницю. Тобто, по-перше, додається роботи в сил оборони, над цим треба працювати. З іншого боку, як не дивно, зараз скажу, як не парадоксально прозвучить, це дає нам можливість, якщо не одним ударом, але принаймні з двох боків відразу закупорити Крим, полишити його без логістики, без постачання відповідних там предметів і побуту, і БК, і озброєння. І на цьому тема нашого півдня, на мій погляд, буде розвиватися вже трошечки інакше, за іншим сценарієм. На це треба час, на це треба ресурс. Я сподіваюся, що цього тижня, і це теж пов'язую з кримськими подіями, в тому числі майбутніми, допомога Сполучених Штатів все-таки до України дійде. Ті політичні ігрища, які влаштовували наші заокеанські союзники, вони не додали їм ні шарму, ні додали плюсиків у карму. Не лише з нашого боку. Ви знаєте, дуже суперово виступив прем'єр Японії, який відверто сказав, японці вміють це робити, все-таки нащадки самураїв, що люди добрі, так ви вже не поліцейський головний у світі, ви сьогодні якось виглядаєте досить таки дивно. Можливо, такі вислови, висловлювання, така критика з боку таких потужних держав, надзвичайно потужних держав, як Японія, то все-таки приводить до тями американських політиків. Вони загралися в вибори. Я це прекрасно розумію, що якщо там кандидат в президенти, він сьогодні кандидат, то стає президентом, він починає говорити зовсім інше, да? Відома американська Deep State. Ну, тому, дай Боже, все це вкладається тоді в одну парадигму, і всі ці питання, ну, про це The Sun не напише, вони напишуть про інше.
Ну і зважаючи на дійсно повідомлення, те, що ви зазначили, Андрія Юсова, також Артем Дехтяренко, представники СБУ і Головного управління розвідки, ну а також анонс групи «Антитіла», концерт у Ялті 24 серпня цього року. Ну, дуже сильно сподіваємося, дуже хочеться в це вірити, але все ж таки дійсно будемо дорослими людьми і будемо робити все для того, аби це здійснилося, а не просто сподіватися. Але
Сьогодні суспільство вже не сприймає таку несерйозну розмову, так? Звичайно, емоційно і мені, як і вам, дуже цього хочеться, і ми можемо про це з вами теж оголосити. Наша там наступна зустріч, будемо говорити про підсумки осені, там, ну не знаю, ну в Джанкої, як мінімум, хоча б, так, або на Сімферопольському вокзалі. Але давайте говорити серйозно. Суспільство сьогодні, якщо раніше це розхолоджувало суспільство, сьогодні це у суспільства такі повідомлення викликають все-таки, ну, навіть уже якесь несприйняття інформації від нас, в тому числі.
так.
Тому треба з цим обережніше сьогодні.
Дуже багато анонсів вже було дійсно, але все ж таки анонсують багато цікавих речей і росіяни. Ви зазначили про курортний сезон, який не відбудеться цього року точно в Криму, але вони хочуть його проводити і на території частинки тимчасово окупованого Запоріжжя. Там такий собі Балицький мав розмову із Владимиром Путіним, виділив Путін просто якісь шалені кошти, мільярди рублів на будівництво багатьох готелей. Там, якщо не помиляюсь, штат цих готелей має там доходити до 20 тисяч осіб, багато номерів і так далі. І в цьому контексті, чи вбачаєте ви якусь логіку в першу чергу в цьому, чи є якась тут якийсь злий військовий умисел, ну, себто прикритися щитом із відпочивальників, цивільних людей і так далі? І чи бачите в першу чергу, пане Сергію, ви вже якісь роботи в напрямку будівництва ось цих от споруд саме на Південному фронті?
Ну, ви знаєте, мені здається, цей проект на сьогодні виглядає все-таки як Нью Васюки і більше таке інформаційне вкидання робиться, тому що тих відпочивальників ще треба знайти. Ну, хіба що російських солдатів передягати в шорти, там давати якісь футболки, розміщувати по тих готелях, які треба відбудувати. Ми ж прекрасно розуміємо, що якраз частина тимчасово окупованого Запоріжжя, туди дуже багато прилітає і може прилітати в зв'язку з розвитком тих подій, які відбуваються, зокрема на Роботинському плацдармі. Дуже складна ситуація, вона є дуже складною для нас, не дивлячись на те, що ворога сьогодні знищуємо, але і ворог пекельно винищує ті наші населені пункти, які він намагається атакувати. І, наприклад, той же Часів Яр, якщо брати той напрямок, і те саме ми можемо говорити сьогодні про Роботіно, це той населений пункт, якого фактично вже не існує. Це російська радянська така тактика випаленої землі, вона на сьогодні є. То про який там курорт, про який відпочинок можна говорити в тому числі. Якщо вони навіть росіяни, я про них, Вони з Білгородської губернії переселяють зараз 11 тисяч дітей до інших регіонів своєї держави. То про що можна говорити? Тому це більше на інформаційне вкидання виглядає. І знаєте, це виглядає, я може грубо скажу зараз, але це мені здається точно. Це як собачка, яка підіймає ногу для того, щоб виконати певну дію і помітити територію. То такий собі є Балицький, Євген Балицький, він те саме хоче зробити і продемонструвати. По-перше, те, що він підкорюється фюреру, це зрозуміло, показати свою лояльність і, власне, показати, я вмію щось робити, я хочу і можу тут закріпити Росію. Але Росія там навсігда, ми це вже бачили по Херсону, так? І я сподіваюся, що все рівно прийде той час, коли з періоду активної оборони, а дуже багато ще роботи в нас в цьому напрямку, ми перейдемо до тих дій, які дозволять нам і звільняти і Запоріжжя, і Херсонщину. Я зараз не анонсую там звільнення завтра Криму і так далі, тому подібне, але ми прийдемо до цього процесу. Я навіть сподіваюся, що, можливо, він буде десь відбуватися по закінченню літа, ближче до осені. Можливо, знову-таки, багато що залежить від тієї допомоги, яка надійде від союзників, від тієї зброї, і як ми будемо рухатися далі по знищенню військових об'єктів, логістичних об'єктів на території Російської Федерації.
Ну і те, що дозволяє думати і планувати якісь деокупування, атакувальні, контратакувальні дії на півдні, це в тому числі і плацдарми на лівому березі Дніпра, на Херсонщині. Як там справи, пане Сергію? От незламні наші захисники, як там стоять?
Ситуація складна, тому що дійсно важка логістика, це зрозуміло, і тут ставимо три крапки. З іншого боку, дуже вдало працює наша артилерія. Надзвичайно вдало, надзвичайно ефективно. Ворог не може підняти голови. Є певна інформація про те, що росіяни начебто готують якісь активні дії по лівому берегу, а з іншого боку, ми ці дедлайни з вами вже проходили, навіть чули доповіді у лютому про те, що лівий берег зачищений. Сьогодні протягом доби там по кілька штурмових дій вони проводять. Наскільки мені відомо, є відказники йти ці штурми, в тому числі серед так званої російської еліти. Я, наприклад, про 328-й десантно-штурмовий полк російський, який входить до складу 104-ї дивізії. Там з'явилися люди, які не хочуть йти на штурми, намагаються затягнути тих, хто є новобранцями, прибули з російських регіонів, мотострілки, перш за все, і вони ще не знають тієї ситуації повністю, якимось чином їх кидають на ці штурми, багато з них не повертаються.
Тому ворогу теж тривожно. Там працює наша артилерія, я вже сказав, дуже активно працюють наші FPV-дрони. І, звичайно, з того боку намагання протидіяти, в тому числі і своєю артилерією, в тому числі намагаються завадити нашій логістиці через Дніпро, це зрозуміло. Але десь тихесенько собі, в тому числі і вкидуючи в інформаційний простір інформацію про те, що начебто вони готують війська до подолання водних перешкод. Ну, скажімо так, натякають на якісь можливі свої дії. Але що стосується якихось ударних угруповань на правому, на лівому, перепрошую, березі, щодо правого, на сьогодні ми не бачимо. Є стале угруповання Дніпро, яке має два напрямки, це Роботінсько-Оріхівський і, власне, лівий берег. На лівому березі плацдарми тримаються. Наскільки вони ще будуть далі залишатись виконувати бойові завдання, тут же залежить від тих наших командувачів, які планували відповідні, скажімо так, завдання для цих підрозділів. Але хочу нагадати, лівий берег, ці плацдарми, вони з осені минулого року.
Так, усі найскладніші часи, усі шторми, і погодні, і непогодні, військові, воєнні, вони пережили ці хлопці і дівчата, тому віримо в них і сподіваємося, втримаються. Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами сьогодні спілкувався. Долучайтеся до нас, будь ласка, обов'язково, друзі, пишіть свої коментарі, лайки залишайте, вподобайки залишайте, звісно ж, лайки можете в коментарях, якщо є таке бажання також. Підписки, ну і, звісно ж, дзвоники не забувайте залишати. Павло Ковальчук мене звати, і до зустрічі в наступних відео. На все добре.
Тримаємось, до зустрічі.